Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо курс лекції з дисципліни біотехнологічні процеси у технології продуктів бродіння і виноробства. Тема сьогоднішнього заняття – основні біохімічні процеси при приготуванні пива. Ну і загалом у нас в лекцію має входити тематичний план приготування, такі розділи: приготування пивного сусла, кип'ятіння сусла з хмелем і метаболізм вуглеводів. Ці три питання ми розглянемо, а сьогодні ми зупинимося на першому приготуванні пивного сусла. Зупинимось на <clears throat> технологічних особливостях, ну і відповідно на біохімічних процесах, які відбуваються при приготуванні сусла. Головна стадія приготування пивного сусла – це затирання зернопродуктів. Метою затирання є перехід солоду і е, несоложених матеріалів у водний розчин розчинних і нерозчинних частин зернопродуктів, складових екстрактів сусла і пива. Е, затирання – це змішування в заторному чані подрібнених зернових матеріалів, засипки в наливному, е, з наливому співвідношенні один до чотирьох. Затирання повинно вестися так, щоб налив і помел ретельно перемішалися один з одним, без утворення грудочок. Суміш подрібненого солоду з водою називається затором, нерозчинені речовини – дробиною, а розчин, вивільнений від дробини, суслом. Розчинені речовини називаються екстрактом. Ну, відповідно, суміш подрібнених зернопродуктів з водою називається затором. Затор готують при гідромодулі один до чотирьох, один, а від одного до чотирьох до одного до двох з половиною. Мета затирання – переведення у розчин якомога більше сухих екстрактивних речовин. Щоб перевести їх у розчин, необхідно створити сприятливі умови для їх гідролітичних ферментів, в тому числі амілолітичних, протеолітичних і цитолітичних. Основними засобами регулювання ферментативних процесів при затиранні є температура, P H середовища і інактивація ферментів шляхом кип'ятіння частини затору. При затиранні продовжуються ті ферментативні процеси, що розпочалися при пророщуванні ячменю. При затиранні солоду і інших зернопродуктів відбувається багато різних процесів – фізичних, біохімічних і хімічних. На перших стадіях затирання у розчин переходять речовини, які не потребують участі ферментів.
низькомолекулярні вуглеводи, амінокислоти, пентозини, мінеральні соли, ферменти, гіркі речовини, оболонок зерна – це фізичні процеси. Затирання ведуть двома способами – настоюванням інфузійний і відварюванням декокційний. Процес затирання полягає в тому, що температуру затору піднімають до оптимальних температур дії тих чи інших ферментів, а потім витримують паузу, щоб ці ферменти перейшли в сусло. Ми можемо з вами на плакаті бачити паузи при наступних оптимальних для ферментів температурах, а саме білкова протеїнова пауза і пауза для розщеплення бета-глюкану, це за температури п'ятдесят два — п'ятдесят три градуси за Цельсієм і часу витримки десять-п'ятнадцять хвилин. Наступна пауза – це мальтозна пауза шістдесят два — шістдесят п'ять градусів, час затримки двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пауза для оцукрювання за температури сімдесят — сімдесят п'ять градусів із паузою шістдесят хвилин. Температура закінчення затирання сімдесят вісім градусів п'ять-десять хвилин. Всі ці стадії ми розглянемо <clears throat> з вами більш ретельно, трошки нижче. На перших стадіях затирання у розчин переходять водорозчинні компоненти солоду, вуглеводи, частково білки та продукти їх гідролізу, пектинові, дубільні, дубильні і гіркі речовини, ферменти і мінеральні солі. Основні компоненти зернопродуктів, крохмалі, білки, нерозчинні у наливі, тому їх переведення у розчинний стан здійснюється в результаті направленої дії відповідних ферментів. Гідроліз крохмалю починається при солодовому розчині і при затиранні він продовжується. Перетворення крохмалю при затиранні проходить в три стадії: клейстеризація, розрідження і оцукрювання. Під клейстеризацією крохмалю розуміють набухання і розрив оболонок зерен крохмалю в теплій воді. Вивільнені молекули крохмалю краще піддаються дії амілаз, ніж на клейстеризовані, ніж не клейстеризовані. Під розрідженням розуміють зменшення в'язкості клейстеризованого крохмалю під дією альфа-амілази. Цей фермент розщеплює ланцюги амілози, амілопектину на декстрини з семи-дванадцяти глюкозними залишками. Оптимальні умови для альфа-амілази сімдесят два — сімдесят п'ять градусів за Цельсієм, пауза оцукрювання, і при вісімдесяти градусах за Цельсієм вона швидко руйнується. Оптимальне значення pH від п'яти цілих шести десятих до п'яти цілих восьми десятих.
Бета-амілаза відокремлює від нередукуючих кінців ланцюгу крохмалю мальтозу. При цьому утворюється також глюкоза і мальтотриоза. Оптимальні умови для дії бета-амілази шістдесят-шістдесят п'ять градусів за Цельсієм з pH п'ять і чотири п'ять і п'ять і мальтозна пауза. Так звана відбувається. Підвищення температури до сімдесяти градусів за Цельсієм швидко інактивує цей фермент. Під оцукрюванням розуміють повний гідроліз крохмалю амілазами на мальтозу і декстрини. Процес оцукрювання контролюється за йодною реакцією, тому що крохмаль і декстрини утворюють різний колір з йодом. Крохмаль і амілодекстрини синій, еритродекстрини червоно-бурий, ахродекстрини і інші продукти гідролізу колір йодного розчину не змінюють. Продукти гідролізу крохмалю, що утворилися в процесі затирання по-різному, зброджуються з пивними дріжджами. Глюкоза піддається дії дріжджів в першу чергу, цукор заброджування, мальтоза зброджується дріжджами добре і швидко цукор головного бродіння. Мальтотриоза зброджується усіма активними штамами дріжджів після того, як переброде вся мальтоза, а саме при доброджуванні, за що мальтотриоза й отримала назву цукор доброджування. Декстрини не зброджуються. Вміст оцукрений затор являє собою суспензію, яка складається з двох фаз – рідке пивне сусло і твердої пивної дробини. Ну, розглянемо всі ці моменти більш детально з точки зору біотехнології. Екстрактивні речовини зернопродуктів, наголошуємо на тому, переходять в сусло шляхом переважно біохімічних процесів, оскільки в ячмені і солоді вони знаходяться у вигляді високомолекулярних сполук, так званих біополімерів. При солодорощенні в зернах накопичуються гідролітичні ферменти, для яких екстрактивні речовини є субстрактами. Біохімічні перетворення основних біополімерів солоду, крохмалю і білка в процесі пророщування ячменю носять поверхневий характер і лише готують їх структуру для ферментативного гідролізу в більш сприятливих умовах, наприклад, при затиранні. Ем, розчинні речовини ячменю і солоду в тому продукті гідролізу, в тому числі продукти гідролізу, при пророщуванні, при затиранні з водою переходять в розчин шляхом екстрагування. Основні біохімічні процеси, що відбуваються при приготуванні пивного сусла, це гідроліз крохмалю і білків.
Розглянемо гідроліз крохмалю. Е, найважливішим ферментативним процесом при затиранні є розщеплення крохмалю. Вагове співвідношення крохмалю, розщепленого при солодорозчині і при затиранні, так само один до десяти і один до сімнадцяти, тоді як для білків це співвідношення один до одного. один до одного. Розщеплення крохмалю в заторі каталізують амілітичні ферменти солоду, а також вносяться ферментні препарати. Під дією альфа і бета-амілаз солодовий крохмаль при затиранні гідролізується до мальтози і декстринів за такими основними реакціями. Ферментативне розщеплення крохмалю на продукти, які не дають з йодом кольорової реакції, називаються оцукрюванням крохмалю. При затиранні воно протікає в три стадії, як я вже сказав попередньо: клейстеризація, розрідження і власне оцукрювання. Природний крохмаль зерна важко піддається розщепленню амілази, тому його нагрівають у водному середовищі і переводять в стан максимально доступний для ферментативного гідролізу, тобто клейстеризують. Зерна крохмалю в процесі повільного нагрівання між окремими етапами затирання набухають і за температури, як було сказано вище, п'ятдесят п'ять сімдесят градусів за Цельсієм, з амілопектину утворюється в'язкий гель, крохмальний клейстер. Температура клейстеризації солоду, ячменю та інших несолоджених матеріалів неоднакова. Вона коливається в залежності від структури зерна, утвореного сферокристалами і ряду інших чинників. На поглинання води крохмалем впливають також щільність зернового шару і ступінь конденсації крохмальної речовини, а також розмір зерна. Дрібні зерна клейстеризуються гірше, ніж великі. Присутність електролітів іонів в заторі впливає на температуру кристалізації позитивно або негативно, в залежності від виду і заряду іона. Чим повільніше нагрівається суспензія крохмалю, тим краще набухають зерна, і клейстеризація відбувається при більш низькій температурі. Солодовий крохмаль, на на, на який амілази вже діяли при солодорозчині, клейстеризується легше, ніж ячмінний. Залишок крохмалю, який при основному затиранні не оцукрується, клейстеризується шляхом а, отварок густий, густин, густого частини затору. Таким чином, клейстеризація є фізико-хімічним процесом і обов'язковою умовою ефективності ферментативного гідролізу крохмалю.
Розрідження крохмального клейстеру відбувається в результаті ферментативної реакції. Воно супроводжується швидким зниженням його в'язкості і повинне, і пов'язане з розпадом амілопектину під дією альфа-амілази. Оптимальна температура розрідження крохмального клейстеру в заторах шістдесят п'ять сімдесят градусів Цельсія. Повторюємо, при оптимальному pH чотири шість, ну, максимум до чотири вісім. Третя стадія, власне, оцукрювання крохмалю каталізується обома амілазами тільки після проведення перших двох стадій. Оцукрювання крохмалю бета-амілазою починається в кінці ланцюжків, в той час як альфа-амілаза атакує молекули субстракту всередині ланцюжків. Під дією альфа-амілази на амілозу амілопектин поряд з мальтозою утворюються вищі і нижчі декстрини. Вищі декстрини утворюються також під дією альфа-амілази на амілопектин. Декстрини є різновидом еритро-, ерітрогранулози і альфа-амілази, як розкриває їх до альфа одна шоста глюкозоїдних зв'яз-, глюкозоїдних зв'язків. Так що, при вин-, так що виникають нові центри для дії бета-амілази. Тим самим альфа-амілаза підвищує продуктивність дії бета-амілази. Крім того, альфа-амілаза атакує декстрини типу гексоз, що утворюються в результаті дії бета-амілази на амілозу. Екстрини з, напрям, з прямими ланцюжками оцукрювання обома амілазами. При цьому бета-амілаза дає мальтозу і трохи мальтотріози, а альфа-амілаза – мальтозу, глюкозу та мальтотріозу, яка в свою чергу розщеплюється до мальтози і глюкози. Декстрини з розгалуженими ланцюжками гідролізуються амілазами до місць розгалуження. При цьому утворюються нижчі декстрини, іноді олігосахариди, головним чином е, трисахаридні, е, трисахаридні ізомальтози. Е, таких розгалужених залишкових продуктів, які ферменти далі не гідролізують, налічується близько двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. І вони називаються кінцевими, тобто граничними декстринами. Паралельно з декстринами утворюється дедалі більше кількості мальтози, що є основним цукром при ферментативному гідролізі крохмалю. Таким чином, зміст зброджуваних вуглеводів в загальній кількості екстрактивних речовин в розрахунку на дванадцять відсотків, на дванадцятивідсоткове сусло складає вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків.
<coughs> Головні вуглеводи сусла – гексози, це глюкоза і фруктоза, дисахариди – мальтоза і сахароза, трисахариди – мальтотріоза і групи лінійних, а також розгалужених полімерів, що містять чотири і більше глюкозні зв'язки. Глюкозні одиниці, перепрошую. Пивні дріжджі засвоюють моно і моно, ди і трисахариди, але не зброджують е, тетрасахариди або полімери більшої молекулярної маси, котрі сумарно позначають як фракцію незброджених декстринів. Але разом з цим декстрини обумовлюють повноту смаку і в'язкості пива. Для сусла, що містить дванадцять відсотків екстрактивних речовин, співвідношення вуглеводів становить глюкози сімнадцять-двадцять відсотків, мальтози шістдесят п'ять вісімдесят п'ять відсотків, мальтотріози п'ятнадцять вісімнадцять відсотків. Хроматографічні методи поділу цукрів виявили, хроматографічні методи поділу, поділу цукрів виявили, що крім головних компонентів глюкози і мальтози, в суслі є в невеликих концентраціях інші цукри, вільні пентози, що включають ксилозу півтора міліграма на сто сантиметрів кубічних, арабінозу один цілих чотири десятих міліграма на сто сантиметрів кубічних, рибозу нуль цілих дві десятих міліграма на сто сантиметрів кубічних, дисахариди, а саме нігерозу, мультулезу і ізомальтози, трисахариди глюкодіфруктозу, суміш один і шість кетоз в концентраціях менше нуль цілих дві десятих грама на сто сантиметрів кубічних. двадцять відсотків декстринів мали довжин, довжину ланцюжка більше двадцяти одиниць, молекулярна маса більше трьох тисяч. І крім пентозів містили глюкоза, глюкозан. Решта вісімдесят відсотків фракції декстринів складалися в основному з глюкозо, глюкозовмісних полімерів довжиною від чотирьох до двадцяти одиниць. Відношення декстринів до мальтози в охмеленого сусла важливо як технологічно, так і економі... важливо з технологічної і економічної точки зору. З наступних причин. У процесі затирання сухої речовини мальтози утворюється по масі на п'ять цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж декстринів. Ця величина відповідає кількості води, пов'язаної при гідролізі. У той же час при утворенні з крохмалю декстринів їх вихід дорівнює вихідній масі крохмалю.
Високий вміст в суслі декстрину знижує вихід екстракту, а також затрудняє фільтрування затору і вилуговування дробини, в якій затримується значна кількість екстракту. Це відбувається в результаті того, що декстрини являють, являються гідрофільними колоїдами і мають високу в'язкість. Під дією трансглюкозида е, солоду тільки невелика частина декстрину е, гідролізується до зароджуваних цукрів. Тому кінцева міра зброджування сусла багато, багато декстрином низька. Утворенню декстрину сприяють високі температури оцукрення, понад, наприклад, сімдесят градусів за Цельсієм, які обмежують дію оцукрюючої бета-амілази на користь декстринуючої альфа-амілази. Технологічно важливими температурами зацукрювання є, повторимо ті, що ми вже визначили, від шістдесяти до шістдесяти п'яти градусів нижчі температури зцукрення, які підтримують дію оцукрюючої альфа-амілази, утворюється більше мальтози, але затор повністю не оцукрюється. За температури сімдесят-сімдесят вісім градусів за Цельсієм вищі температури зцукрення, які піднімають дію декстринуючої альфа-амілази, утворюють більше декстрину. сімдесят вісім градусів за Цельсієм – це максимальна температура зцукрення, при якій, е, активній, при якій активною являється тільки декстринуюча альфа-амілаза. Різницю температурного оптимуму альфа і бета-амілаз наприкінці використовують для регулювання взаємодії обох ферментів. Таким чином, підбором оптимальної температури на окремих стадіях затирання підтримують е, дію одного ферменту на шкоду іншому. І навпаки, при оцукренні змінюється е, з одностороннього співвідношення концентрації обох амілаз залежно від початкової сировини, а з іншої їх активність, на яку впливає температурний інтервал і, відповідно, pH, як ми вже наголошували раніше, від чотирьох цілих шести десятих до чотирьох цілих вісьми десятих. Важливим чинником є різна стійкість обох ферментів до високих температур. Бета-амілаза більше чутлива і інактивується швидше, ніж альфа-амілаза. Результат зцукрювання контролюється реакцією по йоду. Крохмаль забарвлюється йодом в темно-синій колір, ми наводили таблицю. Ем, е, е, Трохи зцукрені молекули крохмалю поступово зменшуються і їх забарвлення змінюється. Спочатку утворюються продукти гідролізу амилодекстрини, вони забарвлюються йодом в синій і фіолетовий кольори, потім утворюються ем, еритродекстрини, що забарвлюються йодом фіолетово-бурий і червоно-бурий кольори. Як тільки затор перестане давати кольорову реакцію, це означає, що з'явилися арходекстрини і затор вважається оцукреним. Практично весь крохмаль, що міститься в сировині, повинен оцукрюватись. Це, звісно, стосується і економічної з точки зору, і технологічної процесів. Окрім того, оцукрений затор не повинен містити декстрини, що е, дають кольорову реакцію з йодом. Ми про це раніше сказали. Ця вимога обумовлена з одного боку тим, що неповне оцукрювання може знизити вихід екстракту і негативно вплинути на смак пива, а з іншого чутливістю погано оцукрюваного пива до так званого е, зариновим, тобто педіококовим інфекціям, що знижує його біологічну стійкість. Ми пам'ятаємо, на попередній лекції я казав про біологічну стійкість і недопустимість залишкових цукрів у пиві. Тобто є при процесах недоброджування на першій чи другій стадії, це негативно впливає на подальший, на подальшу біологічну стійкість пива і відповідним чином на його терміни зберігання і придатність до вживання. Слід зазначити, що існуюча в заторі концентрація водневих іонів з P H від п'ять і шість до п'ять і дев'ять не є оптимальною для дії амілолітичних ферментів. В результаті розріджуючої і оцукрюваної дії амілолітичних ферментів солоду в заторі додатково накопичуються екстрактивні речовини. Максимальна кількість екстракта виходить при температурі шістдесят п'ять сімдесят градусів за Цельсієм. Е, ну, ось на цьому ми е, цю коротеньку лекцію з вами закінчимо. Наступного разу ми е, розглянемо, продовжимо розглядати цей момент з розщеплення білків і інших процесів саме при затиранні. Ну і розглянемо далі кип'ятіння сусла і метаболізм вуглеводів. До цих моментів є контрольні питання. Дякую за увагу. Бережи Боже Україну. Гарного дня.